Не дітись, не дітись мені від вогню, о, ноче, ночуй мене, днюй мене дню, куди не піду я, мов кінь вороний, мене здоганяє сам хрест вогняний, пекучий, палючий на всі небеса, і падає з нього вогненна роса, бо небо роздерте, і думи роздерті, три чисниці, може, лишилось до смерті, той огнений хрест, а на ньому і в нім палає мій син у кільці вогнянім, бо атомні цвяхи засаджено в руки, бо губи горять од пекельної муки. Лиш я намагаюсь до нього йти, тікає він геть в несусвітні світи, лиш я намагаюся вирвати сина, де мучить його вогняна хуртовина. Я прагну до нього, він прагне від мене і котиться німбом те коло вогненне. Тоді я тікаю від нього, і він за мною женеться хрестом навздогін. Куди не ступлю я, мов кінь вороний, мене здоганяє сам хрест вогняний. Клекоче, стукоче у дивні копита, дорога роз'юшена, слізьми побита, пробита, цвяхована тяжко слізьми, на вічній дорозі розіп'яті ми.